Нинішній склад фінансово-економічних служб Сил територіальної оборони – це люди, які прийшли з бізнесу, які займали прості посади діловодів, бухгалтерів, токарів навіть.
Фінансист в військовий час він працює цілодобово і не має права на помилку.
На фінансово-економічні служби частин покладається велика відповідальність, починаючи від нарахування соціальних виплат особовому складу, ефективного використання державних коштів і закінчуючи здійсненням фінансово-господарської діяльності військ під час бойових дій.
Ті завдання, які виконує військовий фінансист, не так помітні, як, наприклад, виконання десь там бойових завдань підрозділу розвідки, спецпризначенцями. Але і невиконання наших завдань завжди помітно всім. Питають, а коли виплата грошового забезпечення, а коли зарплата?
Війна – це дуже дорого, і ми, військові фінансисти, знаємо ціну війни в буквальному сенсі. Тому, коли створюємо план витрат, докладаємо усіх зусиль, щоб кожна гривня була використана максимально корисно для військових частин.
На початок повномасштабного вторгнення ми, як і всі громадяни, законослухняні, прийшли до військкоматів і вирішили стати на захист нашої батьківщини.
Перші два тижні вони, як і всі інші, стояли на блокпостах, зустрічали ворога з автоматом. А потім фінансисти взялись за папери, ручки та ноутбуки.
Робота фінансової служби – це постійно потрібно навчатися, постійно потрібно тримати руку на пульсі в змінах законодавства. Проводяться збори щоквартально з керівниками фінансово-економічних служб не лише бригад, але й керівниками фінансових служб окремих батальйонів.
Військові фінансисти, крім того, що в тилу нараховують грошове забезпечення, крім цього, вони ще й мають виїжджати в райони виконання завдань для ротації, щоб бути безпосередньо з бригадою, з військовими підрозділами в районі виконання і надавати всю необхідну допомогу. Кожен військовослужбовець в свою вільну хвилину може зайти у фінансову службу і вирішити всі свої питання позитивно.
Для бійця, який на передовій, якщо він буде розуміти, що забезпечена його сім'я, він буде спокійно нищити ворога, а не думати, як там його сім'я.
За кожним бійцем це його родина, це його діти, батьки, брати і сестри, яким зараз так само нелегко на цивільному житті, і вони допомагають своєю працею.
За числами на папері та на моніторах стоять бійці та добробут їхніх родин, що нині є пріоритетом Зе Се У.
Довіра особового складу до діяльності фінансово-економічних служб – це найбільша цінність в обраній професії.
Військовий фінансист в умовах війни – це не теплий кабінет, не великий офіс з усіма умовами, а це стара закинута хата або підвальне приміщення якогось багатоквартирного будинку, або виритий бліндаж, де вся робота відбувається на основі генератора. Але незважаючи на такі умови, ми все одно змушені виконувати свою роботу, виконувати якісно, щоб не підставити ні свого командира, ні військовослужбовців, які на нас покладають надію.
Наша головна задача – розробка і контроль бюджету. Ми створюємо план витрат, щоб кожна гривня була використана з максимальною користю для військової частини.
Щоб кожен солдат, кожен підрозділ відчував себе частиною єдиного цілого, яке йде до перемоги.
День військового фінансиста започатковано в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році наказом міністра оборони.
Дата була обрана не випадково. Вісім років до цього, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, в цей день було створено фінансове управління Головного оборонного відомства України.
Взагалі, День військового фінансиста в Збройних силах України відмічається двадцять дев'ятого жовтня. Це свято обов'язково повинно бути. Воно показує значення, ту важливість роботи, яку проводять щоденно військові фінансисти.
Ми будемо гордитися, що ми в цей період проходили службу у фінансово-економічній службі в такому складі, як він зараз є.
Я б порівняв роль ФЕС з енергетикою. Коли у домівці світло є, про фахівців, які його забезпечують, не прийнято згадувати. Однак, коли електрострум зникає, з'ясовується, що це основа. Таке ж значення і фінансової сфери в армії та, відповідно, військових фінансистів.
У нашій фінансово-економічній службі, ну так склалося, відсоток чоловіків і жінок приблизно однаковий. Якби були одні жінки або одні чоловіки, було б не так. А зараз у нас робота збалансована.
Керівник – це лідер, який зміг зробити колектив, відібрати, підібрати і навчити своїх бухгалтерів для того, щоб фінансово-господарська діяльність в силах територіальної оборони була на найвищому рівні.